І так, всім привіт! Сьогодні таке необичне відео, но часто на моєму каналі, а именно создание ідеального техномагі... техномагії эр пе ге зборочки Minecraft. І це відео ще необичне тим, що я записую його зараз і відео, і звук на комп'ютері. Тобто зараз мікрофон з наушників шурує запись мого голоса з відео. Тобто не по отдельності, а все разом. Тому я не знаю, як вам получиться. Тому напишіть в коментарі, як вам повертати старе, що буде трошки записуватися довше відоси, но качественний. Чи ось так, що буде записуватися швидше, но по звуку я не знаю, як получиться. Мій голос запишеться з грою і прямо зразу в відосі. Тому напишіть це в коментарі. Ну, а ми поки що начнемо. Ну, я думаю, вам ця знакома зборочка, хто на мене давно підписаний, хто дивився попереднє відео по ідеальна техномагія на один двадцять один, то знають, що чим ми займалися, а іменно создавали ідеальний TechnoMagic. Так, ну, почну з того, що я не, не переставав задумуватися про те, щоб создати ідеальний TechnoMagic. Но, так, времени все-таки не хватало, такі справи, діла і все таке інше, тому зараз іменно записую ще один відос на версії один двадцять один, щоб розказати, що у нас може колись получиться і що у нас зараз получається. А зараз получається, що я просто роблю крафти, не пам'ятаю, коли я ці крафти зробив, но давайте пройдемося по їх і чуть-чуть підемо по сюжету, іменно що, які є ідеї создання зборки, які крафти і зачем це все надо буде. Так що почнемо, наверное, з крафту. Перший, як бачите, тір, дру-, другий вже важчий. Давайте я так быстренько вам пролисну, тому що ми будемо сьогодні создавати другі крафти. Не всі, звісно, но якісь і создамо. В принципі, ну, як отак, отак все розкладемо і дізнаємося, що та куди. Вообще б я б хотів би почати, наверное, з мода Кріктич. Гречечка наша, любима гречка. Наверно, із Алземодіум. Та ні, Алземодіум тут а, мало що можна начать. Ну, кроме телепортної панелі, це друге измерение, як ви знаєте. Здається, як. Почнемо з гречки, а іменно, а, ось такі. Вони, до, до речі, всі аніміровані должны бути, но в мене це все вимкнено. Що я більше не нуб, да-да-да. Давайте, наверное, начнемо, например, Що би начать? Не, ну дайте за такого, як це крафтиться? А крафт <laughs> ось такий. Да. Давайте тепер, ну, в общем, суперкомп'ютер. Як крафтиться у нас суперкомп'ютер? Пластина, О З У, вычислительный блок, давайте вычислительный блок, це мікропроцесор, це Т, К, а це галій, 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 слідко, слиток галія, слиток галія, галій. Так, бачите, ось так. <clears throat> Ось такі штучки, типа, на, вони були, було би прикольно зробити крафти. Нагадаю, які ще були у нас перші крафти, да, трошки інші. Ну, в общем, які ще є ідеї? Є ідеї зробити, щоб усі гречовські руди спавнилися на останній планеті мода Ad Astra. Тобто, треба скрафтити броню, ну, скафандр фулового уровня і последнього тіра ракети, то есть четвертого, і полетіть на планету самого последнього, яка є в моді Ad Astra і аддонов. І, в принципі, там буде спавнитися усі руди з мода гречка. Так буде прикольніше, так, думаю, в принципі, зав'яжеться. Ну і да, як бачите, в мене Refined Storage, то есть незерітовий крафтер, все таке. Гречка, як бачите, ось тільки слідков, то есть з гречкою переплети, переплести, дуже багато чого. Також у гречці будуть тільки гречовські предмети использовать, то есть, наприклад, сталі з мотомеханізм не подійде або осмій. Тобто не все так просто ми зробимо. Ну і, в принципі, що тут такого можна ще вам повісти? В принципі, було б хорошо, якщо б деякі моди з мод з версії один дванадцять два, то есть сплести несколько версій. Було б набагато би цікавіше і потреби в енергії би росли би в несколько раз, що даже, наприклад, в ограничення дев'ять от таких сонячних панелей, оцих дев'ять сонячних панелей було б мало. Так би було б набагато цікавіше, то есть изучення різних модифікацій, да. В принципі, ця зборка собиралася ще на слабо, слабішому П К, тому всі текстурки виключені. В принципі, давайте, я думаю, ми їх включимо. В принципі, тако. А, графіка потрясання быстро, частицы поменьше. Ну, да, це тут не все включено, десь надо риться. Щоб понаходить оце все, щоб Анімації всі, наверное. Частиці всі. Деталі. Ну, деталі вже хай. Ну да, звичайно, тут ще, наприклад, мод на... Я зможу залагати, лучше не буду казати нічого. Звичайно ж, кучі модифікацій з один двадцять два не хватає в збірці. В принципі, було би дуже хорошо би, якби зробити. І, звичайно ж, легендарного мода Witchery. Це як на один двадцять два і на один двадцять один, тобто на всі мої зборки не хватає лише цього, цієї модифікації мод Witchery. В принципі, мод Witchery, серйозно, би прорішить проблему, яка убирає требування у складанні, як це сказати, версії, то есть именно убрать таке ограничення, що мод один двадцять два і один двадцять один буде в сукупності працювати, типа, і запуститься, і все буде чітко. Я таку зборку создав, що, я не знаю, це шістнадцять гігабайт оперативи, то по-любому не хватить, то що буде хавати мінімум двадцятку, бо я до тисячі модов наберу тоді. <laughs> Серйозно. Типа і один двадцять один, і один сім десять, там два модифікації, один дванадцять два, один дев'ятнадцять один, то есть Industrial Craft. В общем, я позабираю всім мода, які мені такі запали, подобалися, і типа всі їх запхну в зборку, переплету. То есть, наприклад, GregTech потрібно, щоб відкрити E S два Classic. Я думаю, знаєте, що за мод на один дев'ятнадцять два індастріаловський. Може перерватися запись. Тому що <clears throat> все-таки іде запись і Minecraft, возможно, пролагав. Давайте я, наверно, зупиню запис і продовжу його вже, коли Minecraft запуститься. І так, Minecraft запустився. Ось, як ми бачимо, частиці йдуть, набагато красивіше стало. Так, як бачите, набагато красивіше. Та, прорисовку, звичайно, ще треба буде прокачати. Ну, в принципі, і запись, в принципі, моя збірка вже чуть-чуть починає лагати, коли частиці всі... Часті... Фу! Коротше, коли усі елементи включені, тобто анімації всі. Ще давайте вам на прикладі покажу того самого GregTech. По ідеї, должны вернутися були анімації. Да, як бачите, ось анімації всі вернулися. Воно все аніміровано, воно все прикольненьке.
Так, то есть <clears throat> ось такі, так, звичайно же, їжа. То есть тут а, кулінарія буде на вищому уровні. Ну, да, звичайно, мода ще за дванадцять два не хватає. То есть мені один мод на їжу на, на одинадцять два він дуже чіткий і до цього мода ідеально би підходив би. Ну і ще деякі там моди кучі, воно все б ідеально просто було б. Так, далі. Звичайно ж, тут є боси, тут є броня, тут є е, усложнення. Це кольцо семи проклятий. Тобто воно в зборці ось, ось даже ось. Тобто це все. Ці всі артефакти, вони дуже будуть і, і покращувати, і усложняти гру. Дуже багато мобів. І це все у кучі, це ідеально просто. Як я казав, главне задання буде зборки. Ну, одне із задань, в принципі. Я ж кажу, якщо пропаде ограничення версії модифікації, то есть усі модифікації можна буде в одну версію мені запхнути, то це такий сюжет зборки я придумаю, що, ну, це буде головна фішка мого каналу. Я б так вже сказав, ця зборка. Ну, а поки що, в принципі, треба скрафтити творческу сонячну панель. І крафти будуть з усіх модифікацій, Гректеча, Bewitchment. Я думаю, ви зрозуміли мене, що це опирається ограничення Майнкрафта версій. Так. Ну і що б ще таке би розповісти? Ну да, звичайно ж, ось такі ботинки. Да, анімації, кстати. Як бачите, вони анімації анімовані именно. І воно в мене не лагає, воно чітко так виглядає, мені нравиться. Так, такі ботиночки надо будуть. І би їх зробити по-разному, уровень добичі, як їх добить буде разне, для чого вони надо будуть, то це теж буде использовано в різних схемах. Тобто, де вони будуть использоваться, будуть різні, типа, даже і панельки надо буде лямами просто добувати енергію, щоб просто заполучити хоча б одні такі ботинки. І, звичайно, ось все, тут, тут. Я зараз показую анімації, які показують нам, що це, що це за предмет. <coughs> Дуже класненько. Так. Ну і, звичайно, як же без Chisel, тобто це наша главна база, яка буде розміщена, яка буде строїтися. Якщо хочете, то я зможу. Зараз я не, ну, в принципі, времени дуже багато потратиться, но якщо хочете і наберете кучу лайків і підписок, просмотрів, то я зроблю обзор, де, де я поскакаю між різними версіями і покажу кучу модов, які будуть используватися в зборці, яку я обойду цю сложність. Так, і так, п-п-п-п-п, що я хотів. Що ще можна таке розповісти, іменно що із тим, що є, що можна ще розповісти такого вам цікавого? Ну, звичайно ж, це ось такі будуть фермочки на углі, но все одно, даже якщо на углі, то уголь надо все-таки десь брати. А це теж енергію надо использовать. А це сонячні панельки. Це у, повишає левак, то есть защита вісім, защита десять і так до безконечності. Почти поки тобі не надоїсть. Ну, звичайно ж, бібліотека, яка чарки ускоряє, а також, ну, що ще сказати. Давайте зроблю невеличкий вам крафт, покажу, як я примерно придумаю крафти. Так, і, наверное, зробимо крафт. Давайте для такої зеленої. Делаем крафт. Для цього нам понадобиться красна панель. А, то есть із, із красної скрафтиться зелена. Ось сюди кладемо панельку. І, звичайно ж, візьмемо от GregTech. Так, і ось таку квантову візьмемо. Ось такий вона крафт має. Ну так. Тут, а, якщо дивитися кожен, то не одна минута піде серія відоса. Так, тепер ось такий у нас уже крафт готовий. І далі беремо по стандарту два блока з GregTech. І щоб підходили. Ну, ось такі, типа, давайте дві катушечки ось такого типа. Ось так дві катушечки. Як бачите, тепер нам треба квантовий мейнфрейм. Короче, ужас. Да, було б мод Witchery або Modern Industrialization, то із, із, з тих модів би щось взяв, а так беру поки що, що є в цих модифікаціях. Так, звичайно ж, ось такі ботиночки. <laughs> Да, конечно, странне, що ботинки, но, в принципі, виглядає якраз прикольно. Мені нравится. Так, і потім. Адастра, ну, Адастра таке. Ми гречеські інструменти добаватимемо туди. Так, звідси, наверное, щось. Альфсталь, типа. Альфсталь, да, кстати. Крафти Альфсталі також будуть переділані. То есть тут надо буде з павером. То, короче, тут, по-моєму, шість предметів понадобиться, чи щось таке, плюс-мінус. То есть, да, то есть ось такі слитки теж будуть. Хоча вони зараз не подійдуть, не очень, да.
Так що, да. І ті слитки теж будуть переділані. Далі з цього щось буду брати. Ну, в принципі, верно, да, швидше. Ось так, типа. Так, і да, ось цей power, ось такий кристал, ось такі кристаліки. Ну, в общем, якщо наберете кучу лайків, то, повторюся, заморочуся і покажу всі, май... дуже багато чого вам покажу, що я придумав і які модифікації. Ну і, наприклад, це зелена соя, тобто мобал. Дивіться. Луп-луп. І ось. Ось так, наприклад, крафтиться фотонна сонячна панель. Ну і, звичайно же, буст по е, генерації енергії. Тобто набагато більше буде генерувати енергію. Також міг би показати вам базу, але повторюся, якщо проявимо на цьому відосі актив, то багато чого покажу, просто заморочуся в цих відосах і буду клепати їх таку путь. А якщо знайдеться хтось, кстати, промок, хто знає, як рішити цю проблему з версіями Майнкрафта, то есть без разницы, типа, версія одинадцять два моя любима, і типа у ту версію запулить оті всі модифікації з один двадцять один і інших версій, і типа це создать цілу зборку, яку, яку типа, можна сказати, яку я думаю, яку я хочу зробити, то це просто вах, це просто таку зборку зробимо, і це будуть і стріми, і відоси, і ну просто це буде ізюминка мого каналу, іменно така зборка. Тому що таку зборку, яку я придумав, не буде ніде. Реально ніде просто. Так, давайте це приберемо. Щоб воно не валялося. Тут, ну да, тут трішки поприбиратися потрібно. І, можливо, навіть підготую зараз область для баз. Тому що, я думаю, ви наберете актив на відосику і, в принципі, <laughs> я продовжу далі знімати. Так що, ну, поки що на цьому все. Так що діліться своїми ідеями також. В принципі, накидуйте варіанти, як це все можна реалізувати. І чи можливо взагалі. Ну, я думаю, в принципі, що время зараз штучних інтелектів. І це скоро стане реальністю. Тобто, іменно це, що, типа, вибирай любу версію, і всі модифікації, які ти хочеш, просто перепиши з легкістю, типа, одним кліком. І все, зборочка готова. В принципі, я думаю, таке скоро буде. І ми, і ми будемо до цього йти, то есть, якщо не хтось придумає, то це придумаємо ми. І реалізуємо, так що все.
Так що ось такий відос получився, він бі- більше такий розмовний, типа посидів, побалакав, розповів, е, накидав кучу ідей, просто, наверно, швидше якась каша получилася, ніж відос. Ну, в принципі, я надіюсь, що однодумці зі мною знайдуться і будуть так само думати, як і я, і ми це все скоро реалізуємо. Так що все. Бе-бе.